Сьогодні про нові правила звітування на відрядження та підзвіт, сплату податків зборів та комуналки електронними грошима, використання нових форм податкових накладних та розрахунків коригування і багато інших змін з першого квітня. Вітаю! Мене звати Олена Афоніна. Я консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. Відтепер, на початку кожного місяця, я і команда Seminar крапка ком будемо знайомити вас з головними змінами в законодавстві, які очікують на нас. Отже, починаємо. Що очікувати з квітня? З першого квітня набув чинності закон номер двадцять вісім вісімдесят вісім. Відповідно до прийнятих законом змін викладено у новій редакції пункт сто сімдесят крапка дев'ять Податкового кодексу щодо оподаткування сум, надміру витрачених та не повернутих у встановлений строк коштів, які отримані платником податку на відрядження або підзвіт. Змінилась назва форми авансового звіту на звіт про використання коштів або електронних грошей, виданих на відрядження або підзвіт. І хоча на даний момент нова форма не затверджена, але передбачено, що звіт може бути поданий або у паперовій, або електронній формі. Збільшено строки звітування підзвітними особами, незалежно від способу авансування. Працівник має відзвітувати до закінчення місяця, наступного за місяцем, у якому платник податку чи завершує таке відрядження, чи завершує виконання окремої цивільно-правової дії за дорученням та за рахунок особи, яка видала кошти або електронні гроші під звіт. Термін звітування за витраченими коштами може бути продовжено ще на місяць, якщо є необхідність отримання підтверджених документів від надавача платіжних послуг. Звіт щодо підзвітних сум подається у разі наявності оподаткованого доходу з метою розрахунку суми податку на доходи фізичних осіб і військового збору та у випадку використання готівки понад суму добових витрат, включаючи суму, отриману із застосуванням таких платіжних інструментів, як корпоративна картка та особистий платіжний інструмент. Але якщо працівник використав кошти в межах суми добових витрат і оподаткований дохід відсутній, звіт не складається і не подається. Також змінами уточнено визначення фактичної кількості днів перебування у відрядженні. Відтепер, крім наказу про відрядження, необхідна наявність одного чи декількох документальних доказів, що підтверджують фактичне перебування працівника у відрядженні. Зокрема, відміток прикордонних служб про перетин кордону, проїзних документів та рахунків на проживання і інших документів, що засвідчують вартість витрат.
Якщо під час відрядження чи виконання цивільно-правових дій платник податку для проведення розрахунків застосував банківську картку, корпоративну або особисту, тоді вартість витрат засвідчується випискою або відомостями з рахунка в електронній або паперовій формі, в яких зазначена інформація про виконання платіжних операцій за рахунком, до якого емітований такий платіжний інструмент. На відеокурсі Тетяни Моїсеєнко «Підзвіт відрядження. Нові правила з першого квітня» ви дізнаєтесь все про нові правила звітування на відрядження та підзвіт. Для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один відеокурс доступний для перегляду за посиланням під цим відео. Положеннями закону номер двадцять вісім вісімдесят вісім, який набув чинності з першого квітня, узгоджується термінологія, що використовується у Податковому кодексі, з термінологією закону про платіжні послуги. Також проводиться уточнення ряду норм Податкового кодексу, а саме передбачено можливість платити податки і збори та комунальні послуги електронними грошима. Крім того, надана можливість здійснення розрахунків за відвантажені товари, виконані роботи або надані послуги з використанням електронних грошей платникам єдиного податку першої третьої групи. В законі прирівнюється статус електронних гаманців до банківських рахунків та поширюються вимоги для можливості відкриття і ведення рахунків клієнтам за умови взяття таких клієнтів на облік у податковій. Крім того, передбачена відповідальність за порушення строку та порядку подання інформації про відкриття або закриття рахунків на небанківських надавачів платіжних послуг. Тобто ті фінансові установи, які не є банками, але мають право на надання платіжних послуг. Отже, з першого квітня електронні гроші можна використовувати в платіжній системі як звичайні гроші. При відкритті та активації електронних гаманців спочатку їх має взяти на облік податкова. Банки чи інші небанківські установи мають повідомляти податкову про відкриття електронних гаманців для фізичних осіб-підприємців чи юридичних осіб. А за неподання такого повідомлення можна отримати штраф в розмірі шістсот вісімдесят гривень. З першого квітня дві тисячі двадцять третього року Мінфіном у новій редакції затверджено форми податкової накладної, податкової декларації з податку на додану вартість, уточнюючого розрахунку податкових зобов'язань з податку на додану вартість. Отже, всі податкові накладні та розрахунки коригування кількісних та вартісних показників до дода-, до податкових накладних складаються і подаються на реєстрацію в єдиному реєстрі податкових накладних за новою формою.
У тому числі податкові накладні та розрахунки коригування, які складені до першого квітня дві тисячі двадцять третього року та не зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних. А з першого травня дві тисячі двадцять третього року подаємо за новою формою податкову декларацію з податку на додану вартість за квітень дві тисячі двадцять третього року та уточнюючий розрахунок податкових зобов'язань з податку на додану вартість у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. Нові формати податкових накладних та розрахунків коригування та нової декларації з П Д В ви можете знайти на сайті податкової. А розібратись в П Д В змінах ви зможете на майстер-класі П Д В зміни, оновлені форми податкових накладних та звітності з першого квітня, реєстрація та розблокування, скорочені строки перевірки, відшкодування Сергієм Дроботьо. Для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один майстер-клас в доступі для перегляду за посиланням під цим відео. Цього року декларацію про майновий стан та доходи необхідно подати до першого травня, а до першого серпня включно треба сплатити податкові зобов'язання. Отже, є ще цілий місяць квітень, щоб встигнути задекларувати отримані протягом дві тисячі двадцять другого року доходи. Нагадаю, що декларацію зобов'язані подати громадяни, фізичні особи-підприємці, в тому числі і самозайняті особи. У Податковому кодексі зазначено, які саме доходи треба обов'язково декларувати. Це доходи, з яких під час нарахування податок на доходи фізичних осіб не утримувався, а також доходи від особи, яка не є податковим агентом. Наприклад, доходи від здачі в оренду майна, продажу майна, продажу власної сільхозпродукції фізичним особам, що декларують спадок чи подарунок від людини, яка не є найближчим родичем, та доходи від продажу інвестиційних активів. Також іноземні доходи та додаткове благо, зокрема анульований борг чи кредит, якщо його сума не перевищує двадцять п'ять відсотків мінімальної річної зарплати на початок звітного року. Зараз це двадцять тисяч сто гривень. Фізичні особи, які скористалися правом на тимчасовий захист в інших країнах світу та отримали допомогу від іноземних держав та їх державних фондів, а також від іноземних компаній та благодійних організацій, мають задекларувати таку допомогу як іноземні доходи. З таких сум податок на доходи фізичних осіб та військовий збір не визначають та не сплачують. Тобто в декларації лише вказується отримання таких коштів. Якщо фізособи працювали за кордоном або отримували інші доходи, крім благодійної допомоги, то такий іноземний дохід підлягає оподаткуванню. Отже, фізособи зобов'язані подати податкову декларацію про майновий стан і доходи за дві тисячі двадцять другий рік і сплатити податок на доходи за ставкою вісімнадцять відсотків та військовий збір за ставкою одна ціла п'ять десятих відсотка.
Разом з цим, відповідно до угод про уникнення подвійного оподаткування, платник податку може зменшити суму річного податкового зобов'язання на суму податків, сплачених за кордоном. У цьому випадку сплачується тільки військовий збір за ставкою одна ціла п'ять десятих відсотка. Для подання декларації вибрати один із зручних для себе способів. Зокрема, особисто подати до податкової або надіслати поштою за повідомленням про вручення та описом вкладення не пізніше ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання декларації. Ще можна подати онлайн через особистий електронний кабінет платника податку. Це можна зробити у розділі «Електронний кабінет для громадян». Там формується податкова декларація про майновий стан і доходи, але для цього необхідно мати електронний ключ. Ще є спосіб подання декларації через застосунок «Дія», але цей варіант доступний тільки фізичній особі-підприємцю. Для громадян подання декларації у Дії поки що не реалізовано. Звертаю вашу увагу, що за несвоєчасне подання декларації нараховується штраф в розмірі триста сорок гривень. Крім того, фізична особа притягується до адміністративної відповідальності у вигляді попередження або накладання штрафу у розмірі від п'ятдесяти одної гривні до ста тридцяти шести гривень. Нагадуємо, що форми податкової декларації та інструкції щодо її заповнення змінились з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Хочете розібратися у питаннях декларування доходів фізичних осіб? Дивіться вебінар «Зарплати відпускні. Декларування фізосіб за двадцять другий рік», який проводить Тетяна Моїсеєнко. Посилання на вебінар ви знайдете під цим відео. З першого квітня застосовується нова форма податкової декларації з туристичного збору. Змінами в декларації передбачена можливість зазначити код кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць на території територіальних громад замість коду КОА ТУ. Це рядок два додатку до декларації. А ще передбачено надання декларації за звітний період, на який припадає дата ліквідації чи реорганізації, який не співпадає з квартальними термінами подання податкової звітності. Отже, у декларації тепер є відмітка про ліквідацію або реорганізацію податкового агента з туристичного збору. Невід'ємною частиною податкової декларації з туристичного збору є додатки. Нову форму декларації податкова вже підготувала і розмістила на своєму сайті у розділі «Законодавство, податки, збори, платежі» за посиланням, яке ви бачите на слайді. З першого квітня набрав чинності наказ Мінфіну, яким внесено зміни до порядку заповнення і подання спрощеної податкової звітності з податку на додану вартість, форми спрощеної податкової декларації з П Д В, форми уточнюючого розрахунку до спрощеної податкової декларації у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок.
Мета цих змін – виділити у звітності операції, що звільнені від оподаткування П Д В. За оновленою формою звітуємо за другий квартал двадцять третього, починаючи з першого липня двадцять третього року. Також, починаючи з першого липня двадцять третього року, за новою формою подається уточнюючий розрахунок до спрощеної податкової декларації у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. З першого квітня двадцять третього року вступив в дію закон щодо особливостей оподаткування підприємницької діяльності електронних резидентів. Хто ж такий електронний резидент? Це особа-іноземець, який досяг вісімнадцятирічного віку і не є податковим резидентом України, але отримав відповідні кваліфіковані електронні довірчі послуги та інформація, про якого внесена до інформаційної системи «Е-резидент». Податкова адреса такого платника буде електронна адреса, зазначена такою особою у заяві про набуття статусу е-резидента. Подання іноземцем заяви на набуття статусу е-резидента прирівнюється до особистого подання до податкової облікової картки фізичної особи платника податків та заяви для реєстрації в державному реєстрі. Щоб отримати статус е-резидента, іноземець подає інформаційну систему «Е-резидент» заяву про набуття статусу е-резидента, реєструється у Дії і проходить фінансову та безпекову перевірку. Зверніть увагу, е-резидент є платником третьої групи спрощеної системи оподаткування без П Д В та зобов'язаний сплачувати податок за ставкою в п'ять відсотків від доходів у рамках ліміту, а саме одна тисяча сто шістдесят сім ем зе пе. У разі перевищення встановленого ліміту ставка податку збільшується до п'ятнадцяти відсотків. Податковим агентом е-резидента виступає банк, у якому відкритий поточний рахунок платника єдиного податку третьої групи. Але обрати банк і відкрити поточний рахунок е-резидент має виключно через інформаційну систему е-резидент з переліку доступних банків у цій системі. Е-резидент не має права отримувати доходи з джерелом походження з України, крім пасивних. Е-резидентами не можуть бути громадяни країни-агресора Р Ф та особи, внесені в чорний список ФАТФ. Якщо у вас є запитання щодо ведення бухгалтерського обліку, оформлення первинних документів і оподаткування, у передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один є чудова можливість поставити їх у нашому сервісі «Особистий консультант». Тут можна отримати кваліфіковану відповідь від експертів з бухгалтерського і кадрового обліку. Цілодобово ми приймаємо запитання та відповідаємо на них дуже швидко від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин в робочі дні в залежності від складності запиту. У суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок.
З квітня розпочинається звітний податковий період за перший квартал. Розповім про основні дати для подання місячної та квартальної звітності. Зокрема, до сьомого квітня включно необхідно подати статистичну звітність, а саме звіт про витрати на утримання робочої сили форму один ер ес, який подається один раз на чотири роки, звіт з праці один пе ве за березень та звіт з праці за перший квартал двадцять третього року. десяте квітня – останній день подання звітів обстеження ділової активності сільськогосподарських будівельних підприємств за перший квартал двадцять третього року, а також звіту про експорт-імпорт послуг за перший квартал за номером дев'ять зет квартальна. Користувачам РРО та ПРРО не варто забувати про подання до чотирнадцятого квітня звіту про використання книг обліку розрахункових операцій та розрахункових книжок і довідки про використані розрахункові книжки за березень. двадцяте квітня – останній день подання податкової декларації з Пе Де Ве, декларації акцизного податку та декларації з рентної плати. Також платники плати за землю, які вирішили подавати податкову декларацію за землю щомісячно, звітують до двадцятого квітня за березень. Крім того, двадцятого квітня ФОПи третьої групи, платники єдиного податку на двох відсотків, звітують за березень. Вони подають декларацію для платника єдиного податку третьої групи на спрощеній системі оподаткування з особливостями. Нагадую, що дев'ятнадцяте квітня – останній день сплати Є С В з доходу ФОПа за перший квартал двадцять третього року, а двадцяте квітня – останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за квітень платниками, що належать до першої та другої груп, та Є С В з доходу за березень. До того ж, двадцять восьмого квітня подаємо фінансову звітність за перший квартал двадцять третього року, зокрема баланс та звіт про фінансові результати, а також фінансові звіти суб'єктів малого підприємництва. А ще двадцять восьмого квітня буде останнім днем сплати за перший квартал двадцять третього року авансового внеску з податку на нерухоме майно та авансового внеску з транспортного податку юридичними особами. Крім того, двадцять восьмого квітня – останній день сплати податку на доходи фізичних осіб та військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за березень, та плати за землю, податку на додану вартість, акцизного податку, єдиного податку ФОПів третьої групи і сум доходів, що оподатковуються за ставкою два відсотки за березень. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар точка ком. Про те, чого очікувати у травні, я розкажу через місяць. Бажаю вам усім легких звітів та найшвидшої перемоги. До зустрічі!